Сьомий клас. Лабораторна робота номер одинадцять. Тема: Вивчення умови рівноваги важеля. Мета: з'ясувати, за якого відношення сил та їхніх плечей важіль перебуватиме в рівновазі. Перевірити правило моментів. Обладнання. Важіль на штативі. Набір тягарців, маса кожного з яких сто грам, динамометр, лінійка. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. Закріплюємо важіль у штативі та вимірюємо відстань між двома поділками важеля. Крок другий. До лівої частини важеля підвішуємо два тягарці. Крок третій. До гачка на правій частині важеля приєднуємо динамометр так, як вказано на рисунку два інструкції. Крок четвертий. Вимірюємо значення сили, що показує динамометр. Крок п'ятий. Вимірюємо плечі сил та обчислюємо їхні моменти за формулами. Крок шостий. Приєднуємо динамометр так, як показано на рисунку три інструкції, і повторюємо дослід. Обчислюємо моменти сил М один і М два. Крок сьомий. Записуємо дані у таблицю. Крок восьмий. Порівнюємо моменти сил, що обертають важіль за годинниковою стрілкою, з тими, які обертають важіль проти годинникової стрілки. Крок дев'ять. Порівнюємо відношення сил та плечей у кожному із дослідів. Додаткове завдання. Перевіряємо виконання правила моментів у випадку, показаному на екрані.